Всім привіт! 23 серпня, Київська область, Білоцерківський район. Пробіжуся швиденько по винограднику, покажу, що достигло, що ще трошки зелененьке. Значить, тут була гроздочка преображення, я вже з'їв ще 2 тижні тому. Плевін Августін, ось такий висить красавчик. Ну, тиждень ще треба повісити. Верхні ягодки вже смачненькі, отакі жовтенькі вже смачненькі, солоденькі, я вже покуштував. Звичайний гармонічний смак, вкусний виноградик. Не завжди і муската, чесно сказати, хочеться. Так, клубнічний. Ось такі висять гроздочки. Ой, ви знаєте, оце приїхав на дачу 9 ранків, може, в мене ще смакові рецепти не працюють. Але ви мене, звісно, вибачте, але я клубніки не відчуваю. <laughs> Ну, взагалі. Просто солодкий, солодкий. Ну, зараз я ще раз куштую, хвилинку. Ну, шкурка жорсткувата. Можливо, ще йому тиждень повісить, то він і набере цю клубніку. Нічого не скажу, не знаю. У мене клубніки немає. Кішміш 342 минулого разу не зрізав, бо було якого кішміша. Просто цукерка, солодкий. Солодкий, солодкий, солодкий. Дуже дрібний. Не знаю, оце, як бачите, урожай 5 грон мене не дуже влаштовує. Буду, мабуть, переприщеплювати. Ой, проходжу мимо інжира, як можна не зняти цю красу, ви подивіться. Я залишував, я не пам'ятаю, буквально по одній-дві ягоди залишив. А дивіться, як пішов в рост, і 3 на одному бачу, 4 на другому. Я про інжири зніму інше відео. Наступне про інжири зніму. Ось такий байконур. Ну, на 90% готовий. <laughs> Це сигналки в мене. Скуштував я байконур в цьому році ось перший раз. Ну це на 100% один в один, крім форми ягоди. Є в мене Андрюша. Колір, консистенція, смак. Ну, я коли покуштував, я був вражений. Один в один Андрюша. Смак, ну все. От тільки форма ягод видовжена більше, ніж у Андрюші. Я он ще, ну, може пізніше, а може зараз дойду до Андрюші, зірву гроздочку, я вам принесу, покажу, порівняємо. Так, зорінька. Ну, чи зорінька, чи не зорінька, але ще зовсім зелений. І дивіться, як байконур.
Жодної ягодки в оїдіумі. Ну просто жодної. Оце сліди на ягодки, це я кожен раз, як приїжджаю, я этим коллоидной серой бризкаю, прижигаю оїдіум, щоб системними вже не працювати. А от вам зоренька, подивіться. А зоренька в оїдіумі. Хоча ж обробки однакові. Все однакові. І ну, тут у мене місце таке за хатою, звісно. Був сильно талісман в оїдіумі. Ну, таке, як сказати, чайка все вже прилетіла, байконур трощить. Є косточка?
Так.
Понятно. Так, короче, не придумав. Якогось, короче, підвищеного ризику тут у мене таке місце, оїдіум хапає. Ну, все одно, байконур без оїдіума, зоренька з оїдіумом. Преображение, вот. Трошки залишилося. Вот это. Пасинковий. Пасинковий теж в оїдіумі. Молдова зелена в оїдіумі. Юпітер. Оце все, що зав'язалося. Примерз куст. Смачний. Смачний, но ще шкурка жорсткувата. Ще зеленуватий. Недільку треба висіть. Відстає щось дуже сильно по термінам. Гаубена Нол. Сигнальний урожай. Це третій рік. Отаке. Ця щось гроздочка засохла. От. Ну, такий слабенький. І трошки оїдіум бере. Видно, що я ось прижигав сірий. От. Ну, ось по смаку пробую мускат. Мускат. Хрустяща так шкурочка, так розкусується. Вон, отпала. Мускатик смачний. Так, низина висить. Кислятина, понятное дело. Аркадія воно висить. Оцей кущ, кстати, самий спілий. От у мене зараз Аркадії, у мене їх три. Ну, не на 100%, але вже, мабуть, я його зірву, оборву. Надежда Азас. Ну, такий, як бачите, горох. Кислоти немає не каплі, ну і сахару також небагато. В принципі, можна їсти, але можна, щоб і повісив. Але яка консистенція ягоди? Який просто гірок. Я навіть не... Це сигнальний урожай, я навіть не очікував. Я скуштував і просто обалдел. Я казав, що флора хрустяща. Ну, флора просто відпочиває. Настільки гірок, що я навіть не очікував. Я дуже задоволений, просто бомба.
Мускат літній так і залишився висіть. Був готовий ще 2 тижні, тому я його не обірвав, бо якась така шкурочка товста. І головне, висить, не осипається. Все хорошо. Ну, шкурочку не хочеться ковтати, шкурочку приходиться випльовувати разом з кісточкою. Ну, всередині мускат 100% дуже смачний. Так, супер екстра я там зірвав, Гарольд я зірвав ще 2 тижні тому, з'їли, там було по пару гроздочків. Тут у мене не було сигналки. Так, Венус тут, Байконур, Сенсація, Бравісіма, Столетие, 887 супер там. Не було гроздочки. Вот. Вот у мене, значить, тут эта прищепа прошлогоднее столетие і Ютал. Ну, Ютал ще зеленіший, ніж там Юпітер. Тільки що скуштував. По консистенції, в принципі, те саме, шкурка те саме. Ну, може, він зеленіший, мускат відчувається менше. Століття зеленувате, 2 тижні точно висить. Так, це Карінка висить. Тоже, то я ж кажу, по смаку все і по розмірам один в один кішміш 342. Тільки Карінка на тиждень, на той два раніше. От це Аркадія. Перегружений у мене кущик молоденький. Трошки зеленувата Аркадія. Ландиш також висить зелений. Опилився погано, але навіть ці. Точніше, не то, що опилився погано, а осипався дуже хорошо. Ну, при этом ті ягодки, які не осипались, набрали дуже, дуже хороший розмір. Висить, наче жовтенький, але ще зелений. І поки я так куштував, хоч і зелений, ну, я не знаю, може, у мене щось з рецепторами, клубнічного не відчуваю. В ландиші я поки теж нічого не відчуваю. Поки так. Тут у мене Андрюша, от, будь ласка. От овальна ягодка. Колір як у Байконура, ну тільки він уже більш поспів, то трошки темніший. От. Та буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість, воно сім. Сім гроздочок зав'язалося в цьому році, змерз в травні. Флора, Лора висять. Хоч і горох, но в принципі флора всюди була. Ось що тут у мене.
Трошки, трошки зацеплялася. От вам прищепа дубовський розовий. Ну це капець. Сплошний. Сплошний оїдіум. Цьому Дубовському. Ось флора. Я вже й забув, тут у мене ще прищепа Гарольда. Ось прищепа Цимуса. Так, поїхали далі. Лівія стигла. Ну, може, ще трошки і треба повісити. Шкурка так трошки погано жується. Муската маловата. Но вже дуже солодка. Аркадії ось. Також сигналка, кустик. Ось ягодка. Поняли, да? Бомба. Ця ягодка, ось даже, побачите, виплюнув. А от вам, пожалуйста. Сейчас настроим. Вот, бачите, коричнева кісточка. Вот. Ну, це одна верхня ягодка. А знизу так видно, що ще вони будуть зеленуваті. Так, побігли. Тут у мене корневласний ландиш. Дві гроздочки. Веліс. Тут так запилений. Осипався. Тут так. Оце все, що Веліс. Тут оця гроздочка Веліса така була цікава, вона така якась незвичайна була. І маленька якась. І порівняно з тими тут ягода набагато більше. Кісточок немає, мускату немає, кислоти немає, але і цукру особо так теж немає. Так, і останній, якщо я не помиляюся, це у нас тут буде лучистий. Щось я думав, він має бути розовий. Секундочку, скуштуємо. Ну, ще треба, як і Велісу, ще треба повісити. Сахар хороший, все. Ну, шкурка, кстати, тут, як і у мускаті літньому, і багато це я зараз пробіг, шкурку хочеться виплюнути. Ще, от. Ну ладно, це ще хай повісить. Ну, мускат літній, скільки ж можна вже висіть. Так, вроде бы все. Ну от з цієї сторони погрібника. Ще в минулому разі я не зірвав гроздочку преображення. Чайка летить. Що? Оце прийшлось три ягоди з'їсти, щоб оце знайти кісточки в цьому преображенні. Да надо. Майже немає кісточок, якісь рудименти. От. Ну, зелена кісточка, але висить уже йому, куди він солодкий, як мед уже. Все, дякую за увагу. Начебто все обійшов. Всім успіхів.